Трампа треба просто тримати в тонусі, але не з нашої сторони. Нам треба робити все, щоб він зрозумів, що, вибачте, дурними робить Росія. І от зараз приходить це усвідомлення, і, скажімо так, він в тій позиції, що він вже змушений діяти. А поки що це заяви. Я все ж таки хотів би побачити конкретні дії, і тоді буду розуміти, що вектор дійсно змінився. Буде рух той, який необхідний для нашої країни, для нашої держави в захисті, в обороні і захисті нашої держави. Поки що, скажімо так, це пас знову Путіну, показуючи: дивись, якщо ти не розумієш по-хорошому, де якщо ти так не розумієш, то ми будемо грати трошки по-іншому. Можливо, ти так почуєш, що я від тебе хочу. Чекаємо на крок від Росії. Гарного кроку ніякого я не очікую. Я переконаний, що вони продовжать діяти так само, як і діяли. Тому я все ж таки, скажімо так, в очікуванні, що Трамп, як я і казав, через Європу буде нам надавати зброю і, можливо, подекуди навіть і гроші, які нам необхідні. Будемо дивитися, чи станеться це так чи ні, але все ж таки я сподіваюся, що все до цього сценарію, який я говорив ще, мабуть, півроку тому, воно все по цьому сценарію рухається.